Мільйонну позначку пройшли вбитих та поранених росіян у путінській війні вже як ціле населення таких міст, як, скажімо, Челябинськ чи Самара. Минулої доби українські воїни вивели з бою 1140 окупантів і отримали перший мільйон хороших руських. Знищені також 47 артилерійських систем, 6 танків і 140 одиниць автомобільної техніки противника. Путін кидає на штурми росіян так, наче підкидає дрова у вогонь, сказав президент Зеленський в інтерв'ю німецькому Більд. Україна ж береже своїх людей. Зеленський упевнений, Путін не хоче миру, а переговори використовує лише аби уникнути санкцій.
Путін відчуває, що його економіка зараз страждає, але він хоче виграти більше часу до запровадження жорстких санкцій, тому що він може протриматися ще деякий час. Саме тому жорсткі санкції потрібно запроваджувати зараз. Володимир Зеленський, президент України.
Найбільше боїв на фронті минулої доби точилося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 62 штурми противника. І ще 46 атак відбили на Новопавлівському. Активно штурмують росіяни українські позиції також на Лиманському та Торецькому відтинках фронту. Але безуспішно не дали ЗСУ просунутися окупантам і на Куп'янському та Гуляйпільському напрямках. На Курщині минулої доби відбулося 27 бойових зіткнень різної інтенсивності, йдеться у оновленому повідомленні Генштабу. Буквально на межі між своїми і ворожими позиціями щодня працюють сапери на Сумщині. Вони одні з тих, хто першими заходять у небезпечні зони, розміновують поля і відкривають шлях піхоті. Про ризики і трофеї сапери розповіли нашим колегам із армії ТІВІ.
Там, де ще не була піхота, вже працюють сапери. Їхня робота – відкрити шлях і зберегти життя.
Є такий лозунг, да, у саперів, що да, попереду перших. Тобто, якщо ну, піхота, у кожного своя робота. Піхота чи хлопці, вони працюють, да, вони стріляють, вони безпосередній контакт з ворогом, але вони не знають, що перед ними може бути, які там міни, не міни, загородження, інженерні, не вибухові, вибухові. Вони не знають. Тому перед ними спочатку десь не завжди, але зачастую проходять сапери.
Сьогодні цей підрозділ на Сумщині, на самому кордоні з Росією. Завдання – утримати ворога якнайдалі.
Рухаємо кордон до Москви, да?
Через Ростов.
<laughs> Ну да. А чим вона там позаміновувала русня?
Всім, що в них було, це протитанкові міни, протипіхотні міни, вибухові, невибухові загородження.
Під відкритим небом і під постійним прицілом ворог залишив по собі все – від дронів-ждунів до розтяжок.
Пацани підіймають пташечки, дивляться, що вони визначають, кого видно там, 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 там сидить. Ну, тоді вже там або якимись скидами, або піхота, коли йде, там, чи сапери, проходить вздовж. Вони не все бачать, вони бачать, коли техніка появляється прямо по курсу. Але якщо збоку підходять, то просто розстрілюють на місці цих ждунов і все.
Працюють з будь-якою вибухівкою, все залежить від задачі, але є особливо підступні види.
Саме противне, да, це ОЗМ-72. Це випригуюча міна безпосередньо, коли сриваєш розтяжку, вона випригує.
А ось і трофей. Бронеавтомобіль «Тигр», підірваний на нашій міні, тепер працює на ЗСУ.
Взяли даного котеня, <laughs> тігрьониш, забрали ми, мінувавши околиці.